Запрошуємо на Кубок Святого Миколая. Для багатьох спортсменів це стане першим кроком на шляху до великих досягнень. Клуб karate GEPARD створює всі умови, щоб ваш дебют на татамі став незабутнім. Ми наповнимо цей день атмосферою свята, подаруємо незабутні емоції та новорічний настрій. Кубок Святого Миколая – це унікальна можливість випробувати себе, зробити перший крок у світі шотокан карате до та відчути смак перемоги. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб кожен учасник відчув підтримку, радість і гордість за свої досягнення. Приєднуйтесь до цього яскравого свята спорту, відкрийте для себе чарівний світ карате та станьте частиною нашої великої родини.